Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про нові технологічні можливості для українців в Польщі. Але спершу запрошую підписатись на мій канал, звісно, якщо вас цікавлять відео на схожі теми. Для вас це нічого не коштує, а для мене це додаткова мотивація для роботи на YouTube. Мабуть, більшість із вас знає, що таке ibox bank. Це універсальний банк, який надає всі види послуг як для фізичних, так і для юридичних осіб. Його термінали можна побачити в Україні в торгових центрах, великих супермаркетах і на вулицях. Компанія iBox анонсувала появу своїх терміналів тепер і на території Польщі. В компанії планують забезпечити українців миттєвими грошовими переказами за кордоном. Таким чином, громадяни зможуть швидко пересилати кошти близьким в Україну, проводити необхідні фінансові операції та підтримувати українську армію. Адже за допомогою цих терміналів можна оплачувати комунальні послуги, послуги свого провайдера, поповнити рахунок мобільного телефону, банківські картки, купити квитки на проїзд, виплатити кредитні вимоги, поповнити електронний гаманець. Точних термінів встановлення терміналів наразі немає, проте на вулицях польських міст вони обов'язково з'являться. Про це заявив радник президента правління ibox bank Євген Березовський. Цікавить ваша думка, чи дійсно це полегшить вам виконання певних операцій в Польщі, чи, можливо, вам уже вдалося знайти альтернативу. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!